Ну що, російська армія, ти вже не наступаєш, ти відступаєш. Друзі, Дніпропетровська область, відступ масований російської армії, там, де вона просунулася в напрямку Покровське. Зараз про все розповім перед відео, будь ласка, підпишись, тут нажми на плюс, я буду уважно вас інформувати і щоб не пропускати відео. Дякую всім за підписку. Звільнено вже 4 населені пункти, повідомляють хлопці, можете подивитись по карті такі населені пункти, як Новоселівка, Січневе, Хороше і Соснівку. Звільнено. Російська армія масовано тут відступає. Наші хлопці підтягнули резерви і показали, хто на своїй землі господар. Що таке, москалику? Вже не просуваєшся так активно. Що сталося? Що сталося, блядь? Новини хороші, ворог тут відступає, руху в напрямку Покровське немає, ворога остаточно зупинено. Це Дніпропетровська область. Всім дякую. На зв'язку я буду повідомляти вас, інформувати. Дякую.